Доброго ранку! Сьогодні чудовий зимовий день, і я запрошую всіх на прогулянку до парку, щоб помилуватися красою зимових дерев і пограти у гру «Впізнай дерево». Зимові дерева відрізняються від тих, що ми бачили влітку і восени. На деревах немає листя, але вони не втратили своєї краси. Дерева стають казково красивими, коли на них впав сніжок. Подивіться на цю красуню. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Що це за дерево? Вірно, це верба. Ось який кремезний красень. З жолудів він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Що це за дерево? Вірно, це дуб. Подивіться на цих красунь. У них гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужі до прикрас, на свята спішать до нас. Так, це ялинки, їх ми впізнаємо по коротеньким голочкам і пишним гілкам. А ось і сестричка ялинки. Сніг її не налякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Так, це сосна. Ось іще дуже корисне дерево. Зріст у нього, як в ліщини, а плоди немов з калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Вірно, це горобина. Ось вибігли на гору подружки білокорі. Вітер їм хитає кіски. Звуть цих подружок берізки. Подивіться, товстий стовбур, пишні віти, весною свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Відгадали, це каштан. А це дерево впізнали? Як же воно називається, що влітку білим пухом вкривається? Так, це тополя. Ось скільки дерев ми побачили сьогодні у парку. А які дерева знаєте ви? Які дерева ростуть біля вашого будинку?